Всім привіт! Е, Сьогодні ми з вами спробуємо е, подивитися, як наш персонаж буде грати трошечки у вищому рівні порталу. Давайте сто десятий ввімкнемо. Е, Передивився попередній свій ролик, там де м, намагався писати про м, класи, які в нас будуть грати в десятому сезоні. Е, помітив таку дивну дивину, що в нас персонаж пройшов сто п'ятий рівень порталу, ну, майже за тринадцять хвилин, тобто на дві хвилини краще, ніж у нас він проходив е, в збірці та, що нам пропонувалася на сайті. Е, Я збирав, якщо чесно, цю варіацію збірки для того, щоб просто стояти на місці, бити монстрів і не переживати за те, що мені постійно потрібно телепортуватися через ворогів. Але вирішив її перевірити ще в сто десятому, просто подивитися на силу цього персонажа. Е, Мені здається, що якщо б мені більше трошечки щастило з речами, якщо б е, була більша вірогідність вибити щось нормальне, то цей персонаж зміг би пройти і сто десятий рівень порталу. Е, також в мене тут ще не розкинутий парагон. Ми бачимо, що в нас є двадцять два поінти для того, щоб його ще розкинути. Е, Можемо спробувати ще трошечки порозкидати парагон. Я думаю, що, можливо, ситуація зміниться. Але що мене насмішило, що м, ця збірка, ну, ця варіація збірки, вона була виключно для того, щоб просто спокійно ним проходити соті рівні порталу і е, проходити якісь івенти. Я, чесно, не очікував, що в цього персонажа просто буде така сила. Ну, звичайно, там на е, Helltide на сайті е, є гравці, які пройшли ним і сто п'ятнадцятий рівень порталу, і вище, мабуть, ще сто сімнадцятий максимальний. Чесно, не згадаю, але суть не в тому. Хотілося просто перевірити, як він себе буде почувати ще в сто десятому, тому що мені здається, що були б ліпші речі, ми, мабуть, з вами його б змогли б і пройти. Так, минемо того монстра, тому що він у нас випав досить погано. Якщо він за нами е, далі буде рухатися, то нехай рухається, але спеціально шукати ми його не будемо. Е, мені е, була цікава от, е, штука, наскільки взагалі е, логічно нам вибивати ці чотирьохзіркові речі. Е, можу вам сказати, друзі, що спеціально я, мабуть, цим займатися вже в десятому сезоні не буду, тому що мені здається, що варіативність вибити якусь нормальну річ власноруч, коли ти проходиш цього Беліала, ну, вона надзвичайно маленька. Тобто досить часто падають речі з зірочками, досить часто на три зірки, на, на чотири зірки, якщо, ну, дуже багато цих проходжень ходити, але в чому проблема? Що ці речі абсолютно не підходять для збірки. Тобто річ та, що з однією зіркою, але з хорошим е, е, аспектом або ж з хорошою унікальною властивістю, вона в роботі, ну, як виявляється, набагато ліпша, ніж та річ, що на чотири зірки, але на якій ця унікальна властивість менша. Е, тобто, я перевіряв, е, ходив цього Беліала дуже-дуже багато, велику кількість разів. Якщо точно підрахувати, назбирав за весь сезон е, десь приблизно так, чотири тисячі на два, ну так, дві тисячі проходжень. І за ці дві тисячі проходжень мені так і не пощастило вибити якийсь хороший нормальний предмет. Що я маю на увазі під словом хороший або нормальний, це те, що має максимальну унікальну властивість. Тобто, наприклад, на кільці у нас ця властивість двадцять п'ять, випадали властивості двадцять один і п'ять, вісімнадцять і дев'ять, вісімнадцять і п'ять, двадцять два і три, двадцять чотири і один, все що завгодно, крім двадцять п'ять і нуль. І можу вам точно сказати, що воно того не коштувало, тому що сходив дві тисячі раз на Беліала, так і не зміг вибити ці нормальні речі. І от що було цікаво, я думаю, що в наступному сезоні ми далі будемо розглядати ці збірки. Я думаю, що розробникам потрібно щось буде таке, от прям цікаве вводити в цю гру на рахунок рейтингових таблиць, тому що мені здається, що якщо все залишиться таким же самим чином, як зараз, то ніхто той рейтинг проходити не буде, тому що щоб пройти портал все вище і вище, нам потрібно, щоб у персонажа були ці ліпші предмети, а вибити їх власноруч, ну, майже нереально. Це або потрібно постійно слідкувати за торговим чатом, або постійно слідкувати за сайтом, там, де ці речі е, е, продаються за золото, е, якось вибивати це золото, ну, або е, торгувати з гравцями іншими речами. Мені здається, що їм доведеться якось кардинально змінювати гру для того, щоб е, просто-напросто е, ці е, речі якимось чином мали таку силу, щоб у нас була можливість проходити ці вищі і вищі рівні порталу. Бо якщо у нас е, буде така ситуація, що ми будемо ходити на цього Беліала дві тисячі разів, а нормальної речі так і не виб'ємо, е, то в цьому буде дуже мало сенсу. Е, плюс е, до цього моменту додамо те, що е, Зараз у нас е, рейтингу як такого в принципі немає. Але якщо він уже буде доступним, то я думаю, що їм потрібно буде якось перероблювати цю систему випадіння речей. Так, давайте вийдемо з цього порталу, тому що бачимо по часу, що не встигаємо. Доведеться їм перероблювати систему випадіння цих речей зірочками або систему обробки цих речей, тому що якщо все буде залишатися таким же самим чином, то, мабуть, ніхто за сезон не збере такого персонажа, який там буде проходити ці сто десять рівні ями. Тому що по предметам бачимо, що ну, тільки кільце пощастило на дві зірки вибити, і то друга зірка тут взагалі не грає ролі ніякої, тому що тут у нас випало на надійні обереги на плюс п'ять, тобто нічого вона не вирішує. Амулет нормальний, так ми і не вибили з вами. Ні на дві зірки, ні на три, хоча ходили досить велику кількість разів на цього боса. Ну, ті, що я рахував, це дві тисячі разів. Ті, що я не рахував, це, мабуть, всі п'ять тисяч разів. Тому я думаю, що якщо будуть вводити рейтингові таблиці, нам доведеться, щоб очікувати на те, щоб розробники якось перероблювали цю систему або ж речей, або взагалі систему цих рейтингів, якщо вони будуть в ямі. Тому що якщо будуть е, ті предмети, які гравці можуть тільки е, десь е, на торговому сайті собі купити за золото, е, то все буде перетворюватися просто в pay to win. В принципі, якщо, я думаю, вони будуть вводити цю систему лідерів, і якщо це буде система, яка буде залежати від речей, їм доведеться цю систему з випадінням цих речей якось перероблювати. Тобто, наприклад, щоб речі ті, що на нас знаходяться, щоб нам можна було вибити якісь речі ліпшої якості, і щоб ці речі бажано були взагалі прив'язані до аккаунту, тому що якщо хтось зібраний в усі речі на чотири зірки, тому що там просто пішов на сайті, скажімо так, за золото ці всі речі просто собі купив, і той гравець, який грає в гру і вибиває ці речі ручками, і ці проходження ручками, тобто ці проходження е, на дари титанів проходить, вибиває з них проходження на молодших босів, потім з молодших босів вибиває проходження на Беліала, то, звичайно, це все буде просто-напросто несправедливо, тому що бачимо, що ну, проходжень в мене вистачає, тобто це все вибиті проходження з, з цих прекрасних дарів титанів, або ж вони вибиті десь на мапі. Так, давайте спробуємо розкинути парагон. Пошукаємо щось, що може нам посилити нашого персонажа, тому що Е, бачимо, що урону трошечки не вистачає. Подивимося, що ми можемо тут зробити. Вірогідність ухилення нам не цікава. Е, до речі, от нефізичний урон і швидкість атаки. Ми це можемо, до речі, взяти. Це нам зайвим точно не буде. Подивимося, що ще тут у нас є. Куди ми можемо розкинути трошечки наші поінти. До вогню плюс десять відсотків. Ну, давайте, нехай ще буде десять відсотків до вогню. Візьмемо ще тут. Супротиви, супротиви нам не цікаві, не цікаво. Також не цікаво. Будемо шукати щось по гліфам. Так, за кожні п'ять одиниць спритності. Давайте подивимось ось тут. Ні, давайте подивимось, що нам дає. Це критичний урон. Е, тут дає до чарівництва за інтелект. Тут дається до критичного. Е, ось тут до чарівництва і ось тут до нефізичного урону. Стихії. Так, цікавий ось цей символ. За кожні п'ять одиниць інтелекту. Ну, давайте знайдемо тут інтелект. Інтелект весь зібраний, крім от одного поінта. Ми його візьмемо з вами. І буде вже трошечки більше. Так було шістсот, п'ятсот дев'яносто дев'ять, шістсот двадцять чотири. Прекрасно. Так, і більш ніде не доберемо з вами, тому що ніде. Так, тут дивимося за кожні. Угу. Просто всі рідкісні вузли посилює. Тобто тут ми також з вами нічого не доберемо. Так, за кожні п'ять одиниць спритності. Давайте подивимося спритність. Е, спритність, спритність. От наша спритність. Ну, вона вся дібрана, друзі. Тут навіть, ну, от, докидати е, немає куди ці поінти, тому що, по суті, нічого, нічого ми собі не посилимо. Так. Е, тут всі рідкісні вузли посилюються. Ну, давайте не фізичний візьмемо, не фізичний. Нехай буде ще спритність, може якась на ухилення подія, хоча, ні, давайте без неї. Так, сила волі не потрібна. Плюсик по урону до особливих ворогів. Звучить прекрасно. Так, сто шістдесят три відсотки.
А від цього навіть нічого не міняється. сто дев'ять до нефізичного урону. сто дев'ять. Тобто ставимо до нефізичного ще і нічого не змінюється по символу. Прямо от геть. десять і чотири, десять і чотири. Ну, давайте будемо сподіватися, що це буде якимось чином працювати. Так, і раз ми тут нічого не можемо взяти, тут за кожну одиницю спритності також. І спритність, е, спритність вся вже дібрана. Давайте візьмемо ще нефізичний урон. Та давайте ось так ще зробимо. Візьмемо в інтелект, бо добирати просто-напросто нічого. І спробуємо, мабуть, ще раз е, з вами запустити сто десятий рівень порталу. Е, тобто, що мені здається, будемо оглядати якісь цікаві збірки. Е, мені здається, що потрібно, щоб ці речі випадали якимось ліпшим чином. Е, тому що витрачати цілу купу цих проходжень, е, ну, немає ніякого сенсу. Е, персонаж, той, що зібраний на речах, які мають лише одну зірку, він грає абсолютно нормальним чином. Тобто він закриє сто відсотків, якщо він зібраний у нас нормально, сотий рівень ями там за п'ять, за шість хвилин. Можливо, зараз в новому сезоні це буде навіть хвилини, можливо, дві-три. Тому що там у нас сили посилюють більше нашого персонажа. Ну, судячи з усіх оновлень, які ми бачили з вами е, після патчу. Е, тому мені здається, що от коли будуть вводити цю таблицю лідерів, доведеться розробникам щось робити з цими речами. Я дуже сильно сподіваюся, що вони будуть перероблювати або складність, або самі речі, щоб була можливість взагалі гравцям все ж таки змагатися в цій таблиці лідерів. Тому що якщо таблиця буде триматися лише на тому, у кого більше золота і хто е, кращі речі всі поскуповував з усіх ресурсів або з усіх гравців, е, то мені здається, це буде трошечки <laughs> несправедливо. Тому подивимося, що розробники взагалі зможуть придумати, коли з'явиться це оновлення. Зараз все, що ми можемо перевірити, це як себе персонаж буде почувати у сто десятому рівні з тими речами, що в нього є. Я думаю, що якщо б ми виключно грали на одному персонажі і витрачали все на нього, то скоріше б за все ми з вами цей рівень би пройшли. Зараз бачимо таку ситуацію, що абсолютно в нього немає ніяких шансів пройти цей сто десятий рівень порталу, тому ми його будемо, мабуть, залишати в спокої.
Е, подивимося, як зробимо з вами в, в десятому сезоні. Я думаю, що е, будемо все ж таки опиратися на якогось персонажа, намагатися на ньому вибити ліпші речі, тому що коли збираєш е, багатьох персонажів е, в декількох е, збірках, то не збереш нормально жодного. Мені здається, що є сенс е, витрачати весь час саме на одного обраного персонажа, якщо ми хочемо е, його посилити. Але я думаю, що ми цим займатися, скоріше за все, не будемо по тій причині, що е, немає такої цілі пройти ці надвисокі рівні ями. От коли в грі буде щось змінюватися, і, наприклад, символи можна буде докачати до е, там, сто десятого рівня чи вище, тоді ми будемо намагатися проходити ці рівні, поки що в нас є ще можливість проходити спокійно собі сотий рівень е, ями, е, ну, прокачати всі символи до максимального рівня. Е, зараз це якраз сотий рівень е, символа. І далі займатися тим, щоб тестувати щось. Тому що, ну, вибивати ці речі е, для того, щоб е, покращити свого персонажа, звичайно, можна. Але змагатися в таблиці лідерів ми, мабуть, не будемо, тому що, ну, ми будемо тестувати персонажа, будемо дивитися, яка його сила, але, мабуть, власноруч е, займатися цим всім не будемо. Будемо дивитися просто на цікаві збірки, на цікавий ігровий процес. Е, тому що, як бачимо, що б ми не робили, е, потужності в нашого персонажа не вистачає для того, щоб проходити цей рівень. А знову ж таки, сидіти е, днями е, на цьому торговому сайті ми не збираємося, ми не збираємося е, збирати ідеальну збірку для того, щоб пройти е, сто десятий, сто п'ятнадцятий і так далі рівні ями, е, тому що м, потім в грі щось зміниться, ці предмети е, у нас втратять просто-напросто свою силу, е, і будуть е, доступними нові предмети, тому ми, мабуть, з вами будемо далі розглядати цікаві збірки, які можуть пройти непогані рівні ями. Якщо ви граєте, в принципі, одним персонажем, то ситуація ніяким чином не зміниться, будемо далі оглядати, як він себе буде почувати в тому чи іншому рівні порталу. Я думаю, що на цьому будемо завершувати, тому що не бачу в цьому сенсу, не вистачає сили в персонажа для того, щоб пройти сто десятий рівень порталу. Е, можу тільки сказати, що ми будемо далі оглядати е, збірки на всіх персонажів, допоки в грі не зміниться момент, е, коли ми зможемо якимось чином ось ці прекрасні символи прокачувати е, далі, ніж до сотого рівня, або буде, можливо, якась інша варіація посилення свого персонажа. Тому що якщо всі символи у нас прокачані, якщо у нас персонаж уже повністю зібраний, то е, бігати з цього прекрасного Беліала для того, щоб вибити якісь ліпші речі на дві на три зірки, звичайно, можна. Але я думаю, що ми е, цим будемо виключно займатися, ну, в рамках того, що пощастить, не пощастить, але спеціально їх збирати чи викуповувати у гравців, е, ну, я думаю, сенсу мало, тому що з них, е, як виявилося, дістати якусь е, хорошу річ надзвичайно складно. Можливо, вам пощастило ліпше, і у вас інформація інша з цього приводу. Я раджу вам не займатися дурницями, не ходити ці проходження у великій кількості, щоб просто не бентежити свій мозок. Тому що персонаж у нас грає із такими предметами, тобто з предметами на одну зірку. Якщо у вас є така ціль посилити персонажа максимально, можете цим займатися. Ми ж будемо розглядати, я думаю, різноманітні збірки, які грають якимось цікавим чином. Друзі, якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо не підписані, можете підписатися. До зустрічі в нових роликах і, скоріше за все, уже в новому сезоні.